Так, всім добрий вечір. Сьогодні поговоримо про гранулятор і ціле зерно. Но то буде позже. Ось як змішувач працює. Корм для курей, для бродячих моїх курей. Люцерна, пшениця й кукуруза. Більше нічого тут немає в ньому. На цю повну бочку, воно без весу, без нічого. От отак він на боки скидає. Зараз піду ще досиплю. Ось тільки засипав, і воно пішло по кругу. Ось отак і. Отак він працює. Осипає собі на края, не спіша. І все. Я його як засікав, сюди кидав семічку. І вона дивився, через скільки вона проходить. Бистро вона проходить. Так, їдемо далі. У нас буде основна задача — це показати, гранулірує він ціле зерно чи ні. Так, поки місь те мішається. Дивіться, я пшениця, кукуруза, ну і вкинув макухи, отакі куски. Це не соєва макуха, що її там. Отак я її перемішав, но все рівно воно йде під зволоження. Я думаю, як його на холодну вам показати, чи на гарячу його показати. Не знаю, зараз я отак ось оде. Отак я її увлажню обично. Якщо хто-то що-то боїться увлажнять, ну, зерно ціле увлажнить важче, чим де. Якщо хто-то що-то боїться увлажнять, і чого багато вологи надо, надо, потому що, е, потому що не тягне. От не тягне він, і все. Не хватає, тим більше двохсота матриця п'ять і п'ять кіловат. Ну, діло не в тому. Зараз я його розмішаю. Включив я того змішувача. Що, запускаємо. Оп. Ага, я його не відпустив. Ще й ключа немає. Це ж тоді знімав, як показував вам, яка матриця должна бути, так і не. Все. Запустився він холодний. Піджимаємо одною рукою і другою. Ролики треба і ключом піджимати, тому що ось напруга поставив, подивимося, як вона буде у нас сідати. Так. Так. Ось наше зерно. Потихеньку його гріємо.
Він гріється по чуть-чуть. Ніхто не сипить із-за уха йому. Все випадає, видавлює стару гранулу. Тут буде біла гранула йти. Тут же ж треба розуміти, кукуруза прошлогодня. Вологи такі куски все. Занадто. Тільки трещить. От вам, от вам зерно чи ця, скажіть як воно. Гранула з чистого зерна. Бачите, яка просадка йде? двісті двадцять. Ну його треба піджати на одну четверту оборота. А щоб його нормально піджати, тоді він би і шпандьорив би б нормально, і розігрівся б хорошо. Якщо він піднятий угорі, видно? Відповіді вам. Ну я скажу, тут для зволоження треба хитро його. Ось вам. І ось вам гранула. Бачите, підсипає трошки дертів всередині. Значить йому, блядь, цей ключ в кадрі. Значить йому мало вологи. От вам гранула. Тільки питається, який смисл її гранулювати. Ну це тут пшениця, кукуруза. І отож я скажу, жменю кинув цієї е, макухи. Ось вам гранула. Будь ласка. Для того, щоб крепка, додається якась антицвіль, ну воно якось там по-другому називається. Я не знаю, як вона називається. На підприємство. Ось бачите, випала чорна, десь запалена була. Ось вам отак він сипе. Це двохсотий, так само буде сипати сто п'ятдесятий. Не треба його боятися.
Ну, його б ще придавить би, звісно, я ж там од руки його слабо придавив і ключиком. Но, увы, я його не можу придушити. Так, вам ціле зерно. Бачите? От вам всі відповіді на, на те, буде він гранулірувати ціле зерно чи не буде. Буде, де він дінеться. Якщо ви хочете достигнути гранули така, як железобетон, ви її не достигнете. От вам така гранула. Те, що буде крошка, візьміть крошку з обичного мішка, чи цей, візьміть з обичного мішка і побачите, теж буде крошка. Так. Та я тоді підниму ролик. Ось вам гранула із цього, скажіть, я скажу, з цілого зерна. Стоїть питання, тільки нащо? Коли робить правильний корм, це в мене для бродячих курей. Ну, я ще чого кинув макухи, в мене там є голуби горлички єгипетська декоративні. Я їм буду його давати. Це я тут самий. Питається, на що його робить, коли, якщо додавати премікси і всяку ерунду сюди, е, три кальцій, кальцій, там, щоб будь-що воно б не було. Е, цей, е, значить, е, його треба равномірно розмішати. Люди бешені гроші платять за змішувачі, за цього, за, ну, охладитель то вже розкош. І охладитель, її не треба, як Паша каже, піду її сушить. Її сушити не треба, її треба охладити просто-напросто. І в момент охлаждення вийде лишня пара. Так що, оце таке. Ось така гранула, та, де ми прошлий раз гранулірували куряча. Зниму покажу, кажете, кури яйця їдять. Чого вони їх їдять, я не знаю. У мене, ну, принаймні вже два роки яйця кури не їдять. Лежать собі хоча б що ті яйця. Ось вам це в охолоджувачі, а ці буде так. Зараз я зниму трошки покажу, як оте для бродячих буде гранулірувати, да і все. Так, корм для бродячих курей. Ось вам без зволоження. Ну тут, звісно, на цей змішувач. Дивіться, бачите? Без зволоження. Ну, Скорость зразу падає. Його тут що дає йому? Трава. Трава і повиключувано все, зменшується скорость. Для того, щоб він шурував таке, як треба, добавить обороти треба. Обороти скидали всі для того, щоб премікси і тому проче не згорали, щоб не було температури. Добавить йому треба обороти. Обороти я додавати не буду, він, він здохне просто, він не потягне на цей. На п'ять і п'ять кіловат він не потягне. Ну, температуру вже чутно, звісно, гранулу. Ось вам гранула. Без зволоження взагалі. Бачите? Немає ніякого. Ось воно. Бачите, не комочка, нічого нема. Нате вам. Хотіли без зволоження, будь ласка, без зволоження. Дивіться, друге відро. Хотіли без зволоження, нате вам. Тільки із змішувача. Ну, продуктивність падає. Я, я спеціально, в принципі, ні, не спеціально, я ще зробив, чи вже під цей робив, я не пам'ятаю. Зробив охолоджувач, мені проще його трошки увлажнити, і хай воно шурує швидше, бо, я скажу, вічно того времени недостаток. Оце цей корм, отак я і буду хранити, я його нікуди не буду этот. Все. Ось він так гранулює. Побачили все із вологою і без вологи. Якщо в кого-то вибивають автомати, у мене теж двадцять п'ять ампер виб'є, бо виключувано все на світі в хаті, що можна. Бойлер з розетки, воду, не дай Богу, скважині, щоб ніхто не включив. От вам. Він, бачите, забирає він через один ролик. Ну, хоче він так забирати. Живе він своєю життю, хай забирає, раді Бога. Головне, що воно працює. Вони роблять обидва ті ролики. Просто десь підбилося під один. А може нерівномірно піджате. Та й все. Хай собі шурує. Коротше, скільки людей, скільки мнень. Ціле зерно він гранулірує, ви бачили, ще веселіє, чим без зволоження. Не знаю я, скільки тут відсотків тої трави. Все, всім мирного неба. На добраніч, до побачення.